Псалом сто тридцять сьомий. Над ріками вавилонськими ми сиділи і плакали, згадуючи Сіон. Там, на їхніх вербах, ми повісили наші гусла, адже ті, котрі взяли нас у полон, домагались від нас пісень. Наші гнобителі жадали розваги, кажучи: заспівайте нам сіонських пісень. Як можемо ми співати Господню пісню на чужій землі? Якщо я забуду тебе, Єрусалиме, нехай відмовить мені правиця моя. Нехай прилипне мій язик до піднебіння, якщо не згадаю про тебе, Єрусалиме, якщо не вважатиму тебе джерелом моєї радості. Пригадай, Господи, нащадкам Едома той день Єрусалима, коли вони вигукували: руйнуйте його, руйнуйте аж до самих підвалин. Дочко Вавилонська, руйнівнице, блаженний той, хто відплатить тобі тим самим, що ти заподіяла нам. Благословенний той, хто і твоїх немовлят схопить та розіб'є об скелю. Псалом сто тридцять восьмий, Псалом Давида. Прославлятиму тебе, Господи, від усього свого серця, співатиму тобі перед богами. Схилюсь перед Твоїм святим храмом і прославлю Твоє ім'я за Твою любов і Твою справедливість, бо Ти понад усе звеличив своє ім'я та своє слово. Того дня, коли я заволав до Тебе, Ти відповів мені, наділивши душу мою силою. Нехай прославлять Тебе, Господи, всі царі землі, коли вони почують слова з Твоїх уст. Вони оспівуватимуть шляхи Господні, бо слава Господня велика, адже високо Господь, Він на покірного споглядає і гордого впізнає здалека. Якщо б я опинився в небезпеці, Ти збережеш моє життя. Проти лютості моїх ворогів Ти простягнеш свою руку, і Твоя правиця врятує мене. Господь учинить це заради мене. Господи, милосердя Твоє вічне, не залишай діла своїх рук.